Сьогодні вітаємо. У вас сьогодні ще й день народження. Плюс до того, ви собі зробили такий суперкласний подарунок. Ми встановили вже у вас вдома масажне обладнання N5, N6. Скажіть, будь ласка, а чому прийняли таке рішення? Скільки ви вже знайомі з компанією?
Ну, до вас я прийшла рівно 3 місяці тому.
3 місяці.
Але моє серце якось так Бог розположив, що мені зразу все сподобалося. І я зразу собі придбала пов'язку для очей, почала з нею спати. Мій зір покращився буквально зразу, яркість така появилась. І я зрозуміла, що це дійсно допомагає. І побачила у вас такий плакат на стіні там, три кита, де був
масажер для ніг.
Масажер для ніг є п'ятий, кровать і великий коврик. І моє серце так відкрилось, і я кажу: "Я хочу це мати". <laughs> І дуже швидко я приобрела собі ковёр, він йшов з подушкою ще. І зразу купила Е5 для ніг, бо в мене була велика проблема з ногами. Я кажу, була.
А розкажіть, будь ласка, була.
була, Кажу.
А що саме було?
Я була в Німеччині, і був такий нервовий хороший зрив, ну не зрив, а, в общем, нервове переживання. І після цього підвищився тиск, мене взяла скора. Ніч, 3 дня мене там пролікували, але після першої ночі, після капання, я почувствувала, що я не можу стати на ноги. Я зразу лікарю це сказала, вони зробили всі обстеження і сказали: чекати, чекати, все стане на свої місця, чекати і бігом додому. Там я старалася лікуватися, але лікування там не було ніякого. Все, лікарі і ортопеди, і невропатологи казали: чекайте, чекайте. Ібупрофен пийте, пийте, з одної дози на більшу переводили. Я вже бачу, що желудок ніяк. І тут появилась в мене можливість по документам поїхати додому, і я уїхала додому. Почала лікуватися в обласній лікарні. Коли проходила електропроцедури в обласній лікарні, вже пройшла все, що можна. І питаю дівчат, а покращення з ногами не було ніякого, просто стопи пекли огнем, і я не могла Встати.
Є якийсь діагноз?
Так.
А що саме?
Всі діагнози, які касаються костей і ніг, всі вписані.
Остеопороз у нас,
Всі вписані, так, всі. І тут дівчата на електропроцедурах мені, я кажу: "Що ще можна у вас поробити?" А вони кажуть: "Ну, у нас вже все зробили". Кажу: "Ну, нема ж ніякого покращення, а ще хуже і хуже". Вона каже: "Ну, це обострення, через 2-3 неділі буде краще".
Кажу: "Боже, що ще в городі можна знайти, щоб <laughs> допомогу собі знайти?" Вона каже: "Ви знаєте, я ось їхала з жіночкою, я її давно знаю, ходить в салон Нугабест, і я бачу, яка вона енергічна стала, і в неї остаточні явлення ДЦП, ну я знаю, як медик сама, бо я медсестра, що це таке, каже, ну вона настільки стала енергічна і ходить краще. Може, каже, там що лучше, там якийсь, каже, стимулятор для ніг є". І дала мені запрошення. І от я з цим запрошенням прийшла до вас, і мені так зразу це все сподобалося, що я дійсно захотіла це мати в собі. А так як мій вік уже, ну, не на гору, а з гори, то я розумію, що його треба чимось підтримувати. Тому я мала можливість по коштам і це все собі придбала. Буду займатися, і я вірю, що все буде добре.
А от скажіть, будь ласка, вже з ногами, маючи дома обладнання, які у вас результати?
Так, я вже Да, 2 місяці на Е5 займаюся. Було зразу дуже боляче, я не могла марширувати, і міостимуляція була дуже мені чомусь болезненна така. Але я прикладала багато зусиль, потік, а я шагала. <laughs> І по три, по чотири, по п'ять, через біль, да, я терпіла і по півчаса, і по 15 хвилин, як коли витримувала, як який настрій.
через
Зараз я вже шагаю по півчаса без, ні за що не тримаюсь, спочатку трималась за стінку, потім ставила такий этот подлокотник, трималась за нього. Зараз я вже можу руки в боки і пританцьовувати, і починаю навіть на ньому присідати трохи, вже можу терпіти. Робила прижигання стоп на цьому ж Е5, трохи підпалила. Ну, не знаю, чи підпалила стопи, але кожа така груба стала. Бо я ось їздила на води, то масажистка каже: "У вас хороша стопа сформірувалася". Я кажу, що у мене там вальгусна стопа. А вона каже: "Да ні, вже у вас тут сформіровано. А чим ви, каже, оце, чого у вас така чорна та сама цяточка?" Я зрозуміла, що це від цього і нанокераміки воно трошки таке робиться. А я кажу, що займалася, вона каже: "Ой, а що це таке?" То я їй теж скинула інформацію, що це таке. Да.
То як зараз по ногам ви себе почуваєте?
Я вже ходжу без тростинки, бо в Німеччині я ходила 4 місяці з ролатором.
З паличкою.
Не з паличкою, а з ролатором їздила, як бабуся, да. Приїхала в Україну з ролатором. Ну, тут дороги не такі, не дуже підеш, я приобрела підлокотник і до вас же почала ходити теж майже з паличкою. Ну, десь через неділі 4 я допіру відказалася від подлокотника.
Тобто в межах салона за 4 тижні ви почали ходити?
Вже ні, я вже буквально ж я купила її Швидко, через до місяця я купила, да.
швидко вже.
І після занять вдома через 4 неділі я вже перестала користуватися подлокотником. По-перше, сон налагодився, я стала спати.
А як до цього було?
До цього я в Німеччині 2 роки в лагерах знаходилася, в це общежитие по 4, я просто не спала. Ну, очі закриті, але я все чула.
А от коли ви починаєте краще спати, як це на вашому житті от проявляється? Настрої, здоров'я?
Оце ж і хочу Сказати. По-перше, була така, знаєте, ну, депресія, не депресія, я не можу, я прикладала зусиль, щоб в неї не ввійти в цю депресію, але настрій був, да, в зв'язку з усіма обставинами життєвими, цією війною, настрій, звичайно, ніякий був. І не було енергії, просто як ото вижав хто тебе. І ці кості, я просто чувствувала, що вони просто все розпадається в моєму організмі. А от як почала спати, нормалізувався сон, я відчула, в мене таке було ощущення, от я їм, їм чи не їм, стакан води вип'ю, як хто надоває мене, розпирає мене всю. Зараз оце відчуття теж ушло, і я відчуваю голод, коли я хочу їсти. Я їм тоді, коли я відчуваю голод. А то їси, не їси, тебе роздоває. Скинула вагу 5 кілограмів, І вона стабільно так, не, скільки б я не їла і чого не їла, вона не повишається.
Ого!
Ну, бажано ще мені, звичайно, скинути, я над цим буду працювати.
Це мінус 5 кілограм за 3?
Буквально за місяць я 5 кілограм скинула.
За місяць? Ого, супер.
Да. Буквально за місяць я 5 кілограм скинула. Що ще? Хочу сказати, мої вени, я не звертала раніше уваги в тому, що якби ступні і коліна боліли, а на вени вже не звертала уваги. Ну, я бачу, що вони підтягнулися, і осталась ось одна цяточка, тільки яка випукла, а це все затягується і стає краще. Відчула тепло в ногах, туалет налагодився, нема ніяких Да, питань по цьому поводу.
питань, да?
Ну і саме більше, що це, ну, енергію чую з кожним днем приплив енергії, а не <laughs> Да, а не відплив.
відплив. А як в загальному помінялася ваша якість життя за ці 3 місяці?
Ну, я взагалі по житті така оптимістка. Все пройду, все зможу, ну, бо я з сільської загадки, так що <laughs> Але з компанії, ну, коли я прийшла в Нугабест, появились нові друзі, мені цікаво було ходити туди. І зараз я ось думаю, що буду скучати за вами.
То приходьте.
А я буду приходити, звичайно, але я розумію, що вдома на обладнанні я можу використати більше часу і швидше добитися, ну, якихось кращих результатів.
<laughs>
І я розумію, що це, ну, не є періодичність, а потрібна постійна основа цього всього. Бо вже в моєму віці треба собою займатися кожен день і думати, <laughs> що їсти і що робити. Тому була можливість, слава Богу, за те, що Господь мені дав заробити гроші, я могла це придбати, не брати ніякого кредиту, нічого для цього. Думаю, що це облегчить мені моє життя і добавить років життя.
Клас.
<laughs> Дякую компанії Нугабест.
Скажіть, будь ласка.
Мені дуже подобається, як директор Наталя Вікторівна преподає оці всі уроки в салоні. Вона дуже доступно об'ясняє це все. Для мене, навіть як для медика, є сфери, які були закриті. А це дуже способствує тому, щоб людина сприйняла. Тому що якщо ти не розумієш, що воно дає, то, звичайно, ти його не будеш приобретати, не захочеш на ньому займатися. А прийти один раз попробувати, два, і, звичайно, на третій день не прийти, то це нічого не дасть ні людині, ні нічого. Тому я дуже вдячна, що є такі молоді люди, як Наталя Вікторівна, <laughs> яка дає пораду, ну, своїм дідусям, бабусям, бо я тобі в мами гожуся, так. <laughs> У мене донька старша за тебе, але ви можете преподнести оцю інформацію іменно, наскільки це корисно для організму, особливо в наш час, коли дійсно настільки стресів багато і стільки всього відбувається в цьому швидкоплинному часі. Тому дуже дякую компанії Нугабест, дуже дякую тій співробітниці в медичному закладі, яка дала мені це запрошення. І зараз всім розказую і рекомендую. Правда, медики на це дивляться скептично. Одна мені сказала: «Ти що, віриш цим, господи, аферистам?» Кажу: «Боже, я лучше буду вірити таким аферистам».
І бути здоровим, да?
<laughs> Да. Тому слава Богу за те, що відбувається, і що в нас є така можливість навіть в цей тяжкий час користуватися продукцією. Але мені отого пічного вашого, коли ми прийшли в салон, перший раз я побачила оту печку, обвішану українськими рушниками. От зараз в теперішньому салоні мені цього не хватає. То була ізюмінка, подумайте над цим.
Подумаємо.
Воно для українців, знаєте, як ото притягає. Бо зараз офіс такий, знаєте, не домашній, а такий офіс, холодний. О, а то був такий уют і тепло печі селянської.
Супер.
Це моє побажання.
Дякуємо вам, Світланка.